Вальтер Скотт. Айвенго. Розділ восьмий. Ось пролунав сурми тривожний спів, до бою закликаючи бійців. Луна пішла і небом, і землею, і лицар забороло опустив, рушаючи на смертних ворогів. Паламон і Арсит. Об'їжджаючи арену, принц Джон раптом притримав коня і, звернувшись до абата Еймера, заявив, що геть забув про головний клопіт цього дня. «Святі на небі», – сказав він, – «чи знаєте ви, сер Пріор, що ми забули обрати королеву любові й краси, яка своєю білою ручкою роздаватиме нагороди? Щодо мене, я подам голос за чорнооку Ребекку. В мене немає ніяких забобонів». «Пресвята діво», – прошепотів Пріор, з острахом звівши очі до неба. «За єврейку! Та ж після цього нас закидають камінням і виженуть геть з турніру, а я ще не такий старий, щоб прийняти мученицький вінець. До того ж, клянуся моїм святим покровителем, Ребека поступається красою чарівній саксонці Ровені». «Та чи не все одно, – відповів принц, – саксонка чи єврейка, собака чи свиня, що мені з того? Ні, оберемо Ребеку, хоча б для того, щоб подражнити саксонських хлопів». Почувши це, навіть принців почет обурився. «Це кепський жарт, мілорде», – мовив Дебрейсі. «Жоден лицар не підніме списа, якщо завдати такої образи шляхетному товариству». «І це вельми необачно», – сказав один з найстарших і найвпливовіших дворян у почті принца, Вальдемар Фіцурс. «Така витівка може перешкодити здійсненню задумів вашої світлості». «Сер», – зверхньо мовив принц, зупинивши коня і повертаючись до вельможі, – «я запросив вас перебувати у моєму почті, а не давати мені поради. Кожен, хто йде за вашою світлістю, тими шляхами, які ви зволіли вибрати, – стиха відповів Вальдемар, – має право давати вам поради, оскільки ваші інтереси і безпека тісно пов'язані з нашими власними. Це було сказано таким тоном, що принц визнав за краще поступитися. «Я пожартував», – сказав він, – «а ви накинулися на мене, мов зміїне кубло. Чорти б вас узяли, та обирайте кого хочете». «Ні, ні», – мовив Дебрейсі, – «залиште трон вільним, і нехай той, хто здобуде звання переможця, сам обере прекрасну королеву. Це підвищить цінність перемоги і навчить прекрасних дам ще більше цінувати любов благородних лицарів, які можуть так їх прославити».
Якщо переможцем вийде Бріан де Буажільбер, сказав пріор, я вже знаю, хто буде королевою любові й краси. Буажільбер славний воїн, сказав де Бресі, але тут є чимало лицарів, сер Пріор, які не побояться змагатися з ним у мистецтві бою. Тихіше, панове, сказав Вальдемар, нехай принц займає своє місце, і глядачі, і бійці чекають з нетерпінням. Ми й так спізнилися, час починати. Принц Джон ще не був королем, проте завдяки Вальдемару Фіцурсу він уже мав неабиякий клопіт з першим радником-фаворитом, який хоч і згоден служити правителю, та лише на свій власний розсуд. Принц був схильний виявляти впертість у дрібницях, але цього разу змирився. Він сів у своє крісло, і коли почет зібрався довкола нього, подав знак герольдам оголосити правила турніру. Правила ці були такими. П'ять лицарів-призвідців викликають на бій усіх бажаючих. Кожен лицар, учасник турніру, має право вибрати собі супротивника серед п'яти призвідців. Для цього він повинен доторкнутися списом до його щита. Дотик тупим кінцем означає, що лицар битиметься тупою зброєю, тобто списом з пласким дерев'яним наконечником, або зброєю чемності. В такому разі небезпечним було хіба що зіткнення вершників. Але якби лицар доторкнувся до щита вістрям списа, це мало означати, що він бажає битися до смерті, як у справжньому бою. Після того, як кожний з учасників турніру переломить спис до п'яти разів, принц оголосить, хто з них вийшов переможцем у сьогоднішньому змаганні, і накаже видати йому приз бойового коня надзвичайної краси і сили. На додачу до цієї нагороди переможець здобував особливу честь самому обрати королеву любові й краси. Насамкінець оголосили, що наступного дня відбудеться загальний турнір, у якому зможуть взяти участь усі присутні лицарі. Їх поділять на дві рівні партії, і вони битимуться чесно і мужньо, поки принц Джон не дасть знаку до закінчення бою. Після цього обрана напередодні королева любові й краси увінчає лицаря, якого принц визнає найсміливішим з усіх, лавровим вінцем зі щирого золота. На третій день призначалися змагання у стрільбі з луків, бій биків та інші розваги для простолюду. Таким святом принц Джон сподівався купити прихильність того самого люду, який він так жорстоко кривдив своїми необачними та безглуздими витівками. Тепер місце майбутнього змагання являло собою розкішне видовище. У похилих галереях зібрався весь цвіт багатства і знатності, що був на півночі Англії та в середній її частині. Барвисте розмаїття одягу цієї публіки тішило зір, приємно контрастуючи з темним і бляклим вбранням заможних міщан та йоменів, які З'юрмившись нижче галерей уздовж усієї огорожі, ніби утворювали темну облямівку, що підкреслювала блиск і розкіш верхніх рядів. Герольди завершили читання правил звичайними вигуками: «Щедрість! Щедрість, славні лицарі!» У відповідь на цей заклик з галерей полетіли золоті та срібні монети. Герольди вели літопис турніру, і лицарі не шкодували грошей для тих, хто увічнить їхню славу. В подяку за отримані подарунки герольди вигукували: «Любов до прекрасних дам! Смерть ворогам! Честь щедрому! Слава хороброму!» Глядачі з простолюду вторили їм радісними вигуками, а сурмачі тим часом розтинали повітря войовничим співом своїх інструментів. Коли весь цей гамір стих, блискуча юрма герольдів покинула арену. Тепер самі лише маршали у повному бойовому обладунку, верхи на закованих у панцир конях з непорушністю статуй стояли біля воріт з обох кінців поля. На цей час увесь обгороджений простір біля північного входу на арену заповнили лицарі, що виявили бажання взяти участь у змаганні з призвідцями. З верхніх галерей здавалося, наче там вирує ціле море тріпотливих пір'їн, сяючих шоломів і довгих списів, емблеми завширшки з долоню, прикріплені до списів, коливалися і майоріли на вітрі, пожвавлюючи і без того мальовничу картину. Нарешті ворота розчинилися, і п'ять лицарів, обраних за жеребкуванням, повільно в'їхали на арену, один попереду, решта за ним подвоє. Всі вони були прекрасно озброєні, і саксонський літописець, оповідь якого править для мене за перше джерело, дуже докладно описує їхні девізи, кольори, навіть гаптування на чепраках їхніх коней. Проте нам немає потреби розглядати все це надто детально. Кажучи словами одного із сучасних поетів, автора дуже небагатьох творів, тих лицарів давно немає, і ржа їх панцири роз'їдає, а душі відійшли до раю. Їхні герби безслідно зникли зі стін замків, а самі замки перетворилися на зелені пагорби і вбогі руїни. Там, де їх колись знали, тепер їх не пам'ятають. О ні! Багато поколінь змінилося і було забуто в тих краях, де правили ці можновладці. Тож яке діло читачеві до їхніх імен і лицарських девізів? Втім, навідаючи про те, яка безодня забуття чекає на їхні імена і діяння, Бійці виїхали на арену, вони притримували своїх баских коней, змушуючи їх ступати повільно, щоб похизуватися красою їхньої ходи і своїм наїзницьким мистецтвом. І тієї ж миті з-поза південних наметів, де сиділи музики, вдарила дика, варварська музика. Цей звичай був привезений лицарями з Палестини. Оркестр складався з цимбалів і дзвонів, і викликало таке враження, ніби призвідці водночас посилали і вітання, і виклик лицарям, які до них наближалися. На очах у глядачів п'ять лицарів перетнули арену, в'їхали на пагорб, де стояли намети призвідців, роз'їхалися в різні боки, і кожен злегка доторкнувся тупим кінцем списа до щита того, з ким бажав стятись. Глядачі з простолюду, а втім і багато хто зі шляхетних осіб, кажуть навіть деякі дами, були трохи розчаровані тим, що лицарі забажали битись тупою зброєю. Є й тепер люди, які приходять у захват від найжахливіших трагедій, а тоді такі любителі турнірів цікавилися ними тією мірою, якою ця розвага була небезпечною для її учасників. Сповістивши про свої мирні наміри, лицарі від'їхали в інший кінець арени і вишикувалися в шеренгу. Тоді призвідці вийшли зі своїх наметів, сіли на коней і, очолювані Бріаном де Буажільбером, з'їхавши з пагорба, також стали поруч, кожен напроти того лицаря, який доторкнувся до його щита. Заспівали сурми і ріжки, і бійці поскакали назустріч одне одному. Сутичка тривала недовго. Вміння і талант призвідців були такі, що супротивники Буажільбера, Мальвуазена і Фрондебефа попадали з коней на землю. Супротивник Гранменіля, замість того, щоб спрямувати спис у шолом або у щит ворога, переламав його об тулуб лицаря, що вважалося ганебнішим, аніж впасти з коня. Останнє можна було розглядати як випадковість, а перше свідчило про невміння лицаря володіти зброєю. Тільки п'ятий з бійців підтримав честь своєї партії. Він стявся з Іоанітом, обоє переламали списи і розійшлися, причому жоден не здобув перемоги. Крики глядачів, вигуки герольдів і звуки сурм сповістили про славу переможців і поразку переможених. Переможці повернулися до своїх наметів, а переможені, насилу підвівшись із землі, присоромлено поплентали геть з арени. Тепер вони мали домовитися з призвідцями про викуп своїх коней і обладунку, які за законами турніру відійшли у власність переможців. Один лише п'ятий лицар трохи затримався і погарцював по арені, дочекавшись оплесків публіки, що, безперечно, тільки збільшило приниження його товаришів.
Друга і третя партії лицарів виїхали на арену слідом за першою, однак перемога лишалася на боці призвідців. Жодного з них не вибили із сідла, жодний не схибив, завдаючи удару списом, тоді як їхні супротивники постійно зазнавали поразки, тому та частина глядачів, що не співчувала призвідцям, дещо засмутилася, бачачи їхній незмінний успіх. Четвертими за чергою виїхали троє лицарів. Вони оминули щити Буажільбера і Фрон-де-Бефа і викликали на бій трьох інших, тих, що виказали менше спритності й сили. Але така обачність їм не допомогла. Успіх не зрадив призвідців. Один із їхніх супротивників був вибитий із сідла, а двоє інших схибили, тобто припустилися помилки у прийомі бою, який вимагав точності і сильного удару списом, причому спис міг вдарити по шоломі або щиті супротивника, переломитися від сили цього удару чи скинути самого нападаючого з коня. Після четвертого бою настала досить довга перерва. Певно, тих, хто бажав продовжити змагання, не було. Серед глядачів залунали невдоволені вигуки. Річ у тім, що з-поміж п'яти призвідців Мальвуазена і Фрон-де-Бефа простолюд не любив за їхню жорстокість, а інших, окрім Гранменіля, за їхнє іноземне походження. Розв'язка турніру нікого так не засмутила, як Седріка Сакса. В кожному успіху нормандських лицарів він вбачав нове приниження честі Англії. Сам він замолоду не навчився лицарського мистецтва володіти зброєю, хоча й не раз виказував мужність і відвагу на полі бою. Тепер він допитливо позирав на Етельстана, який свого часу долучився до лицарської науки. Здавалося, Седрік хотів, щоб Етельстан спробував відібрати лаври переможців у тамплієра і його товаришів. Проте Етельстан, попри свою силу і хоробрість, був такий лінивий, а ще позбавлений славолюбства, що не здобувся на зусилля, якого чекав від нього Седрік. «Англії сьогодні не пощастило, мілорде», – з притиском мовив Седрік. «Чи не схиляє це вас узяти в руки списа?» «Я битимусь завтра», – відповів Етельстан. «Візьму участь у мілій. Сьогодні вдягати панцир ні до чого». Ця відповідь завдала Седрікові подвійної образи. По-перше, йому було не до душі нормандське слово «мілій», що означало загальну сутичку. А по-друге, ця відповідь виказала цілковиту байдужість Етельстана до честі своєї батьківщини. Та позаяк, це сказала людина, до якої Седрік плекав глибоку пошану, він не дозволив собі зробити зауваження щодо її мотивів чи вад. Втім, його випередив Вамба, який поквапливо докинув слівце до розмови.
«А тож, ясна річ, – мовив він, – більше честі бути першим серед ста, ніж першим із двох, хоч воно й тяжче». Етельстан прийняв ці слова як похвалу, але Седрік, зрозумівши приховану думку блазня, зиркнув на нього суворо і багатозначно. На щастя для Вамби, час і обставини перешкодили хазяїнові його покарати. Перерва все ще тривала, було чути лише вигуки герольдів. «На вас чекає любов прекрасних дам! Ламайте списи в їхню честь! Вперед, славні лицарі! Чарівні очі споглядають ваші подвиги!» Час від часу лунали пронизливі звуки фанфар, що оголошували торжество переможців і виклик на бій. Серед натовпу почулося невдоволення, мовляв, стільки чекали цього свята, а дивитися нема на що. Старі лицарі й дворяни пошепки обмінювалися зауваженнями, згадували свої перемоги, нарікали на те, що дух воїнства скоро зовсім зникне, і всі як один сходилися на тому, що зараз більше немає таких красунь, які колись надихали бійців на перемогу. Принц Джон зі своїм почтом почав обговорювати майбутній бенкет і заявив, що приз слід віддати Бріану де Буажільберу, який одним і тим самим списом скинув з коней двох супротивників, а третього переміг. Зрештою, після того, як сарацинські музики ще раз зіграли марш, на північному кінці арени за огорожі пролунав самотній звук сурми, що означав виклик. Усі повернулися в той бік, аби побачити, що воно за лицар, який сповіщає про свою появу. Ворота спішно відчинили, і лицар в'їхав на арену. Наскільки можна було судити про людину, закуту в панцир, цей боєць був трохи вищий середнього зросту, радше тендітної, ніж міцної статури. На ньому був сталевий панцир із золотою насічкою, девіз на щиті зображував молодий дуб, вирваний з корінням, під ним був напис іспанською мовою «Десдічадо», що значить «позбавлений спадщини». Він їхав на чудовому вороному коні. Проминаючи галереї, він граціозним порухом схилив списа, вітаючи принца і дам. Майстерність, з якою він управляв конем, і юнацька зграбність його постави одразу викликали приязнь до нього у більшості глядачів, і з натовпу залунали вигуки. «Торкни списом щит Ральфа де Віпонта! Виклич Йоаніта! Він не так міцно тримається в сідлі, ти з ним упораєшся!» У супроводі таких добрих порад лицар в'їхав на пагорб і, на превеликий подив усіх глядачів, наблизившись до середнього намету, з такою силою вдарив гострим кінцем свого списа у щит Бріана де Буажільбера, що щит відізвався пронизливим дзвоном.
Усі були зачудовані такою сміливістю, але найбільше здивувався сам грізний боєць, що отримав виклик на смертельний двобій. Він стояв у недбалій позі біля входу у свій намет і зовсім не чекав такого несподіваного повороту подій. «Чи сповідалися ви сьогодні, любий?» – мовив він. «Сходили б спершу до церкви, коли вже так сміливо ризикуєте своїм життям». «Я підготувався до смерті краще, ніж ти», – відповів лицар, позбавлений спадщини, якого під цим іменем внесли до списків учасників турніру. «Та йди, ставай на своє місце на арені», – сказав де Буажільбер. «Та помилуйся сонечком наостанок, сьогодні ввечері ти спочинеш у раю». «Дякую за пересторогу», – мовив лицар, позбавлений спадщини. «Послухай ти моєї поради, сідай на нового коня і бери нового списа, вони тобі стануть у пригоді». З цими словами він змусив свого коня позадкувати з пагорба і проїхати задом через всю арену до північних воріт. Тут він став непорушно, чекаючи свого супротивника. Надзвичайне вміння, з яким він управляв конем, знову викликало гучні вигуки схвалення в натовпі. Хоч як прикро було Буажільберові чути поради свого ворога, він таки їх послухався. Від майбутнього двобою залежала його честь, і тому він не міг дозволити собі знехтувати бодай чимось, що могло прислужитися до успіху. Він звелів подати йому нового коня, пруткого і сильного, вибрав нового міцного списа, побоюючись, що древко старого розламається після двох попередніх сутичок, і змінив щит, пошкоджений під час минулих змагань. На першому щиті в нього була звичайна емблема тамплієрів – двоє лицарів, що їдуть на одному коні, символ покори і бідності. Насправді, замість цих чеснот, що вважалися необхідними для тамплієрів, лицарів цього ордену відзначали зухвалість і користолюбство, що й спричинило згодом падіння цього ордену. На новому щиті де Буажільбера красувався крук у польоті, що тримав у кігтях череп, а під ним був зроблений напис «Стережися крука». Коли обидва супротивники, що постали до смертного двобою, зупинилися один проти одного на протилежних кінцях арени, напружене чекання глядачів сягнуло апогея. Лише дехто вважав, що цей бій може скінчитися благополучно для лицаря, позбавленого спадщини, проте його відвага і мужність схилили більшість глядачів на його бік. Щойно просурмили сигнал до бою, як обидва супротивники з блискавичною швидкістю метнулися на середину арени, зіштовхнувшися з такою силою, що, здавалося, наче пролунав удар грому. Їхні списи розтрощилися на друзки по самі руків'я. Якусь мить здавалося, що обидва лицарі вибиті із сідел, бо коні під ними стали дибки і позадкували.
Проте вправні наїзники впоралися з кіньми, застосувавши і шпори, і вудила. Якусь хвилю вони пильно дивилися один на одного, їхні погляди наче вергали іскри крізь заборола шоломів. Потім, розвернувши коней, вони роз'їхалися кожен у свій бік і біля воріт отримали нові списи з рук зброєносців. Гучні крики, схвальні вигуки незліченних глядачів, які при цьому розмахували хустками та шарфами, свідчили про захват, з яким усі стежили за цим двобоєм. Вперше за весь день на арену виїхали бійці рівні за силою і воїнським мистецтвом. Та щойно вони знов постали один проти одного, натовп наче заціпенів, і запала така глибока тиша, ніби всі глядачі враз затамували подих. Принц Джон, давши коням і вершникам кілька хвилин перепочити, подав знак сурмачам грати сигнал до бою. Супротивники вдруге поскакали на середину арени і знову стялися з такою самою швидкістю, силою та вмінням, проте вже не з рівним успіхом, як першого разу. Тамплієр цілив усередину щита свого супротивника і завдав такого влучного і сильного удару, що спис розлетівся на друзки, а лицар похитнувся в сідлі. Позбавлений спадщини, у свою чергу, спочатку також цілив у щит Буа-Жільбера, але в останню мить змінив напрям удару і влучив у шолом ворога. Це було набагато важче, проте при успішному ударі супротивник не міг боронитися. Так і вийшло. Спис ударив у забороло, а вістря зачепило перетин його сталевої решітки. Але тамплієр не розгубився і підтвердив свою славу бійця. Якби підпруга його сідла не луснула, можливо, він би й не впав. Проте сталося так, що і сідло, і кінь, і вершник звалилися на землю і зникли у хмарі куряви. Виплутатись із стремен, виборсатися з-під лежачого коня і схопитися на ноги – з усім цим тамплієр впорався вмить. Оскаженівши від люті, що дедалі дужче зростала від гучних і радісних вигуків, якими публіка зустріла його падіння, він вихопив меч і замахнувся ним на свого переможця. Позбавлений спадщини лицар теж сплигнув з коня й оголив меч. Але маршали, пришпоривши коней, під'їхали до них і нагадали, що за правилами турніру бійці не мають права битися в такий спосіб. «Ми ще зустрінемось», – мовив тамплієр, кинувши лютий погляд на свого ворога. «І там, де нам ніхто не завадить».
Якщо й зустрінемось, то не з моєї вини, відповів лицар, позбавлений спадщини. Пішки чи верхи, списом, сокирою чи мечем, і я завжди готовий стятися з тобою. Мабуть, вони б іще довго обмінювались нищівними словами, якби маршали, схрестивши списи, не змусили їх розійтися. Лицар, позбавлений спадщини, повернувся на своє колишнє місце, а Бріан де Буажільбер до свого намету, де й лишався до вечора у гніві та розпачі. Переможець, не сходячи з коня, попросив келих вина і, відхиливши нижню частину заборола, заявив, що п'є за здоров'я усіх чесних англійських сердець і за загибель тиранів-чужинців. Після цього він звелів своєму сурмачу просурмити виклик призвідцям і попросив Герольда передати їм, що не бажає нікого вибирати, але готовий змагатися з кожним із них за тією чергою, яку встановлять вони самі. Першим з'явився на арені Фрон де Беф, дужий воїн у чорному панцирі із білим щитом, на якому була зображена чорна бичача голова, що майже стерлася під час численних сутичок і зухвалий напис «Стережись, я тут». Цього супротивника лицар, позбавлений спадщини, переміг досить легко, але перемога була беззаперечною. Списи в обох лицарів переламалися, до того ж Фрон де Беф при цьому загубив стремено, і судді оголосили його поразку. Третій двобій незнайомого був із сером Філіпом де Мальвуазеном, і лицар здобув у ньому не менший успіх. Він з такою силою вдарив барона списом у шолом, що застібки луснули, шолом звалився, і лише через це Мальвуазен утримався в сідлі, проте також був оголошений переможеним. У четвертій сутичці, що сталася між незнайомим і Гранменілем, лицар, позбавлений спадщини, виявив стільки ж гречності, скільки доти виявляв спритності і відваги. Кінь у Гранменіля був молодий і надто запальний. Він так сіпнувся вбік під час сутички, що вершник не міг влучити в ціль. Його супротивник, замість того, щоб скористатися з такої нагоди, підняв спис і проїхав далі. Потім він повернувся на своє місце в кінці арени і через Герольда запросив Гранменіля стятися ще раз. Але той відмовився, заявивши, що він переможений не лише воїнським мистецтвом, але й гречністю свого супротивника. Ральф де Віпонт був останнім у списку перемог незнайомого. Він гепнувся долу з такою силою, що з носа і з рота в нього заструмила кров, і його непритомного винесли з арени. Тисячі радісних голосів привітали одностайне рішення принца і маршалів присудити приз цього дня лицареві, позбавленому спадщини.